Центральний парк – візитівка Харкова. Тисячі відвідувачів, сотні дітей, сонячний весняний день та атмосфера свята. І раптом... Біля чортового колеса натовп, натягнута червона стрічка та чергують копи, на бруківці накрите тіло. Капелюх мерця відлетів на десяток метрів. І комунальники, і поліція одразу заявляють: це самогубство. Висота колеса 55 метрів. Аби демонстративно звести рахунки з життям, чоловік здійнявся у кабіні до самого піку.
Очевидцы рассказывают о том, что мужчина якобы находился в кабинке сам и самостоятельно выпрыгнул с самой высшей точки аттракциона.
Кабіна, звідки стрибав самогубця, справна, переконують комунальники, і демонструють, як працює запобіжник. Двері тут зачиняються ззовні. Самостійно пасажирам її начебто не відчинити. Як чоловік це зробив, для працівників парку – загадка.
Закрывай. Замок закрывается снаружи. Все. Дверь не открывается.
Знаем, что человек сел в кабину, кабину, как всегда, закрыли снаружи. Кабина оборудована такими запорами, которые просто так не откроешь. Над этим надо хорошо потрудиться, чтобы это сделать изнутри. Сейчас вообще даже непонятно, как у него это получилось.
Півсотні метрів. Після падіння з такої висоти у людини просто не було шансів вижити. Експерти ще мають перевірити, чи не п'яним був самогубця. Поки ж копи з'ясували лише ім'я та вік загиблого.
На данный момент установлена личность мужчины, им оказался харьковчанин 50-го года рождения.
66 років. Важка хвороба чи то болісна втрата. Що саме підштовхнуло пенсіонера звести рахунки з життям, тепер з'ясовуватимуть слідчі. Зараз вони шукають родичів та знайомих чоловіка.